Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше вісімдесят сьоме заняття на тему електромагніти та їх застосування. На минулому занятті ми з вами розібрали, які взагалі бувають магніти, звідки з'являються магнітні властивості, які речовини можна намагнітити, а які не можна. Ну і розібрали, відповідно, усі властивості цих речовин. Ну, наскільки це можливо для нашого короткого уроку. А сьогодні ж ми з вами поговоримо, де можуть застосовувати електромагніти, а це дуже-дуже багато галузей, у яких вони застосовуються, і відповідно розберемо їх елементарну конструкцію. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, а також за можливості, якщо це відео буде для вас корисним, поширте його серед своїх друзів та знайомих. Так ви показуєте алгоритмам Ютуба, що це відео є актуальним і Ютуб його буде поширювати. Тобто розвиваємо український Ютуб, розвиваємо україномовні уроки, поширюємо їх. А зараз ми переходимо до розгляду цієї теми. Дивіться, електромагніти та їх застосування. Електромагніт – це такий пристрій, який під, за умови дії на нього струму, тобто якщо ми за ним будемо пропускати струм, то відповідно цей магніт набуває магнітних властивостей. Що тут необхідно знати? Від чого залежить магнітна дія цього магніту, тобто сила його? Якщо ми збільшуємо силу струму, що проходить за цим магнітом, то відповідно і магнітна дія струму буде збільшуватися. Тобто, ніж більшою є сила струму, то більшою є магнітна дія. Також від чого ще може залежати магнітна дія? Магнітна дія ще може залежати від кількості витків на цьому електромагніті. Тобто, ніж більшим є кількість витків на електромагніті, то і більшою буде дія цього магніту. Ось дивіться. А, тобто, давайте утотожнимо. Ніж більшою є струм, що проходить через цей магніт, то відповідно більшим є його магнітна дія. Ніж більшим є кількість витків на осерді цього магніту металевих, так, тобто, то й більшим є магнітна дія. Тепер, з приводу е, того, як посилити дію магніту. Необхідно зробити з нього феромагнітне осердя, тобто на феромагнітне осердя намотувати обмотку. А, що таке феромагніт, ми розбирали на минулому уроці. Хто не дивився, то, будь ласка, передивіться. Тепер давайте поговоримо про елементарну конструкцію нашого електромагніту. Електромагніт складається з каркасу. Каркас – це зазвичай діелектрик, тобто каркас, ну це як його конструкція, так, на чому все тримається. Тепер з приводу, е, далі, в нього вводиться осердя. Вводиться осердя. Осердя, як я сказав, зазвичай це феромагнетик. На це осердя намотується обмотка, тобто ніж більшим є число вітків, то більшою буде е, дія цього електромагніту. Тут ставляться клеми. На ці клеми під'єднуються, тобто пропуск струму звідси йде, тобто під'єднується до, до живлення струмом. І відповідно, що ще я не сказав? Е, напевно, все. Тобто обмотка, осердя, клеми і каркас. Тобто ось такий принцип електромагніту. Тепер, Електромагніти зазвичай вводять феромагнітне осердя у вигляді підкови. Чого так? Тому що якщо воно підковообразне, то у такому випадку є більшою його магнітна дія. А тепер, де застосовують електромагніти? Я вам наведу один приклад, а далі ви вже зможете якось, ну, на основі цього робити якісь свої висновки. Ось дивіться. Скажімо, ви працюєте на якомусь о, заводі, де переробляють автомобілі. Тобто ви працюєте на заводі, де переробляють автомобілі. Автомобіль переробили, і в нас виявилася багата велика кількість ось таких ось, скажімо, маленьких металевих е- етих, опілок, так? Тобто ваша задача перенести їх з цього місця, скажімо, тут, наприклад, двадцять тонн оцих опілок металевих. Вам необхідно їх перенести з одного цеху, наприклад, до іншого, де ви їх будете знову переплавляти, наприклад, і після цього отримувати іншу там якусь мідь, і відповідно цю мідь ви будете пере, потім переробляти на якісь інші потреби. Як вам це перенести? Ось уявіть собі, двадцять тонн, так? Тобто двадцять тонн можна, звісно, лопатами там класти до ведер, можна до вагончиків і так далі. Але скільки це займе часу? Тобто, ну, якщо навіть і скільки ви грошей витратите на зарплату працівникам, скільки працівників вам потрібно і так далі. А що можна зробити? Можна взяти електромагніт, електромагніт, великий електромагніт. А, ну, звичайно ж, під'єднати його струму. Відповідно, в нього з'являються магнітні властивості, ви цей магніт підносите до цих стружок металевих і переносите до потрібного вам місця. Сюди ви його підносите, ці стружки до нього приліпли, і, відповідно, ви вимикаєте реле, тобто, ну, вимикаєте його дію, він припиняє на нього поступати струм, відповідно, зникають магнітні дії. Він скидає ці стружні, коли вам потрібно, тобто, наприклад, до цього цеху, і все. Тобто, за один, за два-три рази можна перенести ці усі металеві стружні, що у вас залишилися, і у такому випадку е, не робити якусь там іншу роботу. Тобто, це дуже економить час та, та вашу діяльність. Тепер дивіться, а як, наприклад, можна включити цей електромагніт, якщо, наприклад, він знаходиться під величезною напругою? Тобто, якщо ви до нього підходите, а й ви йому надаєте величезну силу струму, тобто це може бути небезпечно для людини. І ось для цього вигадали реле. Тобто за допомогою реле ви включає, вимикаєте цей електромагніт, не підходячи до нього. Тобто це дуже зручно і робить безпеку для працівників. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Якщо у вас залишилися якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Спробую відповідати усім. Також не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. І якщо це відео було корисним, то поширюйте його серед своїх друзів. Лише так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і очікую вас на наступному занятті.